Як гриби після дощу. 2000 років тому в Римській імперії щось подібне сталося. Маленька, незначна, невпливова групка послідовників Ісуса Христа починає поширюватися по Римській імперії і за її межами, як гриби після дощу. Розповсюджувалися в геометричній прогресії. Чому так сталося? День П'ятидесятниці. Це коли Дух Святий сходить з небес на землю, надає силу, так що такі самі люди, як ми з вами, починають бути неймовірно вмотивованими людьми і починають проповідувати гарну звістку про спасіння в Ісусові Христові. Той самий Бог з тією самою потужною силою Святого Духа, який діяв в тих простих людях, продовжує діяти і в наші часи. Ми можемо впевнено покладатися на цього Бога. З Днем П'ятидесятниці!